Я виграв товар за 10 центів. І зараз перевіримо, що це не обман, а також розпакуємо посилку FNIRSI, BOYA та Baseus.
Почнемо з невеличкої. Я вже її розпакував, бо вона була розірвана. Замовив собі такий коврик. Великий розмір. Я хотів побільше, вони там є різні розміри. А цей коврик буде посилання під відео. Ну, доволі таки непоганий. Трохи воняє. Ну, це нормально. Так, далі поїхали. Що у нас тут? Ага, це у нас всім відомий тестер FNIRSI. Ось так виглядає. Ну, FNIRSI, як завжди, робить, ну, на мій взгляд, непогану продукцію. Ось так це по-багатому відкривається. Упаковка гарна, він не пошкодиться, якщо комусь потрібно на подарунок. Теж буде дуже добре виглядати. Ну і сам пристрій. Я його брав для того, щоб перевіряти різні зарядки. Коротше, будемо дивитися. Так, далі їдемо. Що у нас тут? Ага, тут у нас я замовляв собі на мікрофон перехідник для телефону. Ну, щоб краще був звук. Це отакий BOYA. Ось, і для того, щоб підключити до більш нового телефону, iPhone, скажімо так, потрібен ось такий перехідник. Як по відгукам завіряю, що дуже гарний перехідник. Ну, і він, так скажемо, і не дешево коштує. Посилання теж залишу, кому потрібно. Ось так він виглядає. Хто зіткався з такими мікрофонами, вони, в принципі, адекватно працюють за свої гроші. Що у нас тут? Тут у нас декілька посилок. Нікелова стрічка. Бачимо 0,2 на 8. 8 — це ширина, 0,2 це товщина. Це саме нікелова, не нікелована, а зроблена з нікелю. Будемо робити з неї збірочку. Прийдуть акумулятори на 20 ампер. Це топ-бенди будуть. І будемо робити збірку 4S. Так, їдемо далі. Це у нас перехідник USB-A на Type-C. Чому його брав? Тому що замовляв одну лампу, так як саме знаєте, у нас що зі світлом буває. Замовляв цю лампу, і вона заряджається тільки від Type-C, а от вхід в блок живлення в неї Type-A. Ось такий перехідник взяв, щоб заряджалося від моїх блоків живлення. Вони майже всі у мене на Type-C. Подивимося, як буде працювати.
Якщо гарно, буду рекомендувати. Посилання теж залишу в описі. На всі, в принципі, товари будуть посилання в описі. Заходьте, дивіться, кому потрібно, беріть. Я здогадуюсь, що це може бути. Це у нас рушник. Якщо знаєте, на AliExpress є така гра «Зрощуй та вигравай». Там потрібно поливати бавовну. І ось так наполивав я собі на рушник. Він коштує 10 центів, якщо я не помиляюсь. Ну, в принципі, це звичайний флісовий рушник, нічого тут такого гарного в ньому нема, але за 10 центів, в принципі, кажу ж, за ці гроші непогано. Я <laughs> вже наполивав ще на одну, це мені вигідно. Там можна заробити монети. Як знаєте, на AliExpress за ці монети можна непогано так заощадити на якійсь покупці. На цьому в мене посилочки закінчилися, а всі посилання будуть в описі. Ставимо лайки, підписуємося, підтримуємо україномовний канал. Не жалійтесь на лайки, і далі буде.